Привіт, привіт усім! У нас почався четвер з дощу. Не знаю, чи видно, на чому показати. Не видно. Добре, хочу вам щось показати. Ось дивіться, що. Сидить чіча ляля. Оця курка, друзі, нам постійно втікає. Ми коли то з чоловіком були і злапали там того тижня. Обідняли крила, запхали назад. І що я вам скажу? Я не знаю, яким чудом. Ну, десь вона просиділа 3 дня і знову почала втікати, і знову собі всюди ходить, отак. То вже не поможе. Вона хоча маленька, молоденька курочка, але то треба її забирати, бо навіть має крила обітняні. Ну і що? Ну і що? Вона собі втікає і все. Дощ, бачите, видно на цьому, що дощ. Так, друзі, враховуючи те, що сьогодні падає дощик на дворі, холодно, мокро, я буду в хаті. Та й добре, один день собі віддихну трохи від тих порядків і від того всього. Та як віддихну? В лапках віддихну. Бо треба в хаті зробити. Хотіла сказати порядок. Ні, не порядок. В хаті треба їсти наварити. Їсти наварити. Сьогодні студент мій приїжджає. Тому треба щось більше зготувати. Хочу сьогодні спекти солоденького до кави, до чаю, бо нічого нема. І <laughs> дав Бог, щоб тільки вийшло. Не так, як там того разу пекла, пекла. Таке напекла, що ніхто не їв. Кури з'їли, кури з'їли. Добре, друзі. Поставила варити розсіл або бульйон курячий. Нас кажуть розсіл з тістом. Але якщо по-правильному, то сказати бульйон курячий з тістом. І що? І зараз голубці витягнула. Вчора розморозила, зараз поставлю тушити. І ще щось зроблю. І спечу, саме основне спечу. Так що добре, що падає дощик на дворі. Я, знаєте, зі спокійною душою встала та й в хаті собі готую. А так би рвалася, сонечко світило, я би рвалася щось на двір робити, а так все складається так, як має бути. Ну що, гайда, йдемо трошки готувати. То дуже супер. Дуже, друзі, супер. Готові собі витягнула, переставлю в каструльку, заляю томат сметанкою та й в тушу. Дуже зручно такі мати заготовочки вже. Так, все. Ставлю на маленький вогонь і нехай собі тушиться. Так, друзі, а я голубці поставила варити. Тістечко з розсолом вару. Зараз ще зроблю котлетки. Відкриваю той чесник, ракомболь. Бачите, оце один зубець. А таких є чотири. От через то він такий великий.
Але я вам скажу, ну він має запах чеснику, але не такий прям ядрений всередині. Не фокусує камера. Не фокусує. Ну, всередині, бачите, він такий. Не знаю, як показати зараз. Ось так буде. Бачите, всередині він все одно не такий, як чесник, а такий. Трошки цибулі, <laughs> трошки чеснику. Не слоїться так, як цибуля, але нема такої якоїсь структури, як в чеснику. Але тим не менше, я його ще маю. І хочу використати. Хочу його використати. Ну, зараз котлетки роблю, та й трошки втисну до котлетків ці. Але кажу, щоб садити собі, ми його хотіли попробувати, ми його попробували, посадили трошки, але щоб для свого вживання, для продажу ні. Хоча, певно, люди садять, я думаю, що садять. Добре. У мене все на купу. Бульйон вариться, голубці тушаться, котлетки смажуться, макарончик зварила. Все. Все доприготовляю. Це у мене обід. Моя найкраща страва. М'яско, це розсіл з тістечком. Найкраще зі всього я люблю. Ну все, бульйончик зварений, тістечко зварене, котлетки насмажила, голубчики втушила. Ура! У кухні я справилася. Тепер тут мати хлопці що їсти. Але це ще не все. Нема ще тортика. Зараз я буду пекти тортик. Тут спочатку козам дам сіна, на обід підкину. Я вже вікно відкрила, друзі. А що? Душно. Добре, йду коськам дам сіна і беремося пекти тортик. Чатка мої їдять. Що я вам скажу, друзі? Вже випогодилося. А на дворі вже сонечко, а на дворі файно. А ні, я вже не буду ні зробила. У мене вже все підготовлено білити цю курник. Треба помити бройлерам годівницю. Все підготувала, але не буду робити. У мене сьогодні кухня. І треба зробити все по кухні. А як дівки луплять. Ножка. Так.
Дівчулі. Чулі, чулі. Чекай, бо що щепилося тобі. Така спокійна та білка. Така спокійна. Все, беріть на мене лишіть. Знаєте, є такі люди, є такі тварини. Так? Все, беріть на мене лишіть. А, дівка. А, моя дівка. Добре, друзі. Ой, у нас вчора був рекорд по яйках. Вчора несли 21 яйце. Я збирала. На сідалах, там, де несуться, було 19, а ще на дворі було в тих кролятниках. Ще там два. 21. Ну, файно, файно. Справляється. Ну, та вже така пора. Середина березня. Добре, друзі, ходіть, йдемо тортика пекти. Тортика. Пішли. Насамперед, в мене одне желе, одна галеретка. Нічого. Червона і зелена. Насамперед галеретку, друзі, заливаю, нехай мені застигає. Друзі, взяла два підноси, таких, щоб головне було мілко, щоб мені швидко застигло. Розляла червону, розляла зелену і нехай стигне. Бумік сидить в вікні. За Буміком питали, де булочка, де булочка? Булочка є, от сидить на вікні, заглядає за кільцями. Є булочка. Булочка, ти є? Є. Ось така булочка наша, така булочка. 5 яєць, пів стакана цукру, пів пачки маргарини. Муки скільки візьме, просію. І тут в мене, друзі, десь 10 грам порошку для печива. Замішуємо тісто. Так, розмішала тісто, розділила на дві частинки. Першу виклала, зверху ставлю сир. Сир з родзинками, такий вже солодкий, як на налисники. Знаєте, продають, друзі. Так, ставимо пекти. Перша паляничка. Паляничку спекла. Ставлю другу. Друга паляничка печеться, пачка сметани, бажано густіша, але в мене двадцятка. Пів стакана цукру збиваємо. Сметану збила, галеретка застигла. Бо вона тоненько, друзі, розлята. Та все. Нарізаю червону, зелену, все кидаю сюди до маси. По принципу битого скла. Так, нарізала на кубики, переложую до сметани. Зараз так само ще зелену зроблю. І гарненько перемішаємо, але вже нічого не збиваємо, тільки мішаємо ложкою легенько. Так, тепер зелену. А кубики, друзі, раз, раз.
Так, і також до сметанки. І легенько все перемішуємо. Майже бите скло, тільки бите скло трошки більше треба дати галеретки. Ось так. Зелена, червона. Та можна будь-яка. У мене була зелена і червона. І бите скло що? Треба дати до цього. До сметани треба дати желатину, щоб воно гарно застигло. А тут просто цукор і галеретка. Сметана, цукор і галеретка. Ось так. А я сижу, чекаю. На вікні <laughs> стигне пляцок. В холодильник вже поставила масу. Сижу і чекаю. Нехай добре цей вистигне, бо якщо дати гарячу паляницю, то ж сметана зараз все потече. Можна, треба, щоб воно повністю вистигло. Друзі, це такий торт, що не знаю, чи десь є якийсь такий рецепт. Це все з голови. Позвонила до мами своєї, ми з нею порадилися, як би то можна було добре зробити, так, сяк. Хто знає мою маму, хто дивиться зі своїх місцевих, з родини, то добре знають, що моя мама господиня по тортах. Тобто, колись, як мама мала ще силу, була молодша, ноги її так не боліли, то моя мама пекла на весілля торти. Так, була господиня по тортах. Тому, як мені треба якоїсь консультації, я дзвоню до мами, і вона мені каже. Ось так. Такий маленький вам відкрила секрет. <laughs> Добре, друзі, я чекаю, поки вистигне. Будемо переложувати. Так, палянички вистигли гарненько і можемо переложувати. Угу. Яке воно класне. Ще би жовте було б як світлофор. Так, переложила. Зверху також. Ставлю в холодильник, нехай застигає. Так.
Ставимо. Що, мій тортик вже розрізала. Зараз буду куштувати, пробувати, що в мене вийшло, і вам скажу. Я не люблю їсти на камеру. Друзі, дуже добрий. Там нема шансів, що він був недобрий. Дуже добрий. Тільки добре ставити на ніч, щоб гарненько пропитала сметана коржі. Добрий. Та й цілий день, друзі, сьогодні була на кухні. І погода була, і випогодилося. І можна було щось зробити на дворі, але мені треба було сьогодні по кухні зробити. Через те, що моя дитина зараз приїде. Тому всі хлопці зберуться. Треба було трохи приготувати. Добре, гарного вам вечора, спокійного, тихого, доброго, доброї нічки. До завтра. Завтра зустрінемося. Па-па-па-па.